Під час Другої світової війни Радянська армія розстріляла велику кількість особового складу свого, за непокору з різних причин. Так сама німецька армія розстріляла доволі велику кількість особового складу за непокору і якісь там рішення трибунала свого. Американська армія під час Другої світової теж розстрілювала своїх солдат і розстріляла аж одного. І чітко усвідомила, що це була їхня помилка на перебіг війни в демократичному суспільстві, скажімо так, жорстокі жорстокі методи примусу і впливу. Ну, не є дієвими, бо вони йдуть в розріз з самими цінностями. Так має бути система покарань 100%. Має бути система заохочень. Але має бути система, перш за все, довіри між владою, між військовими командирами, між солдатами і суспільством в цілому. Це ми повертаємося до того, що. Якщо грошове забезпечення буде 20 тисяч і е солдат буде стояти перед вибором, що у нього там е сидить вдома дружина, яка не може сняти, винайняти квартиру да, і вимушена буде завтра залишитись на вулиці, чи буде це впливати на якісне виконання завдання солдата, що буде ще закон про непокору? Я думаю, ні. Я думаю, що якщо його емоційний стан вже дойде до критичного, то такий солдат з легкістю зможе не те, що не покаритися командиру, а й вбити його в тому числі. Якщо у нього не буде довіри до командира, якщо у нього не буде довіри до держави, до суспільства в цілому, тому цей закон не вплине критично на якість нашого війська матиме розголос? Так. Да. Матиме негативне сприйняття всередині колективу. Ну, я думаю, так, да, теж. Певною мірою матиме. Бо не всі командири, на жаль, не всі командири в армії володіють непохитним авторитетом. Насправді дуже мало командирів яких солдати поважають на 100% і знають, що їхній командир такий же самий солдат? Тому я не думаю, що такий законопроект позитивно вплине на боєздатність нашої армії.